Міжрегіональна академія управління персоналом вітає вас! Пропонуємо вам вступ за наступними медичними спеціальностями: фармація, стоматологія, медична психологія. Розглянемо умови вступу за кожною з них. Перша спеціальність – фармація. Для того, щоб поступити на перший курс, вам достатньо мати атестат або свідоцтво про отримання повної загальної середньої освіти. А також вам необхідно мати результати ЗНО НМТ 2020-2023 років, комплексний бал яких становить не менше 120. Якщо ж у вас наявний диплом молодшого спеціаліста за спеціальністю фармація, то у вас є можливість поступити одразу на другий курс за даною спеціальністю при наявності результатів ЗНО НМТ не менше 120 балів. Якщо у вас диплом молодшого спеціаліста, але за іншою спеціальністю, то у вас є можливість поступити на перший курс. На основі диплому бакалавра зі спеціальності фармація ви маєте можливість поступити одразу на четвертий курс, якщо у вас є результати єдиного вступного іспиту з іноземної мови, а також фахового вступного випробування, за умови, що ви є випускником академії. Якщо ж у вас диплом бакалавра за іншою спеціальністю, то ви також маєте можливість поступати за результатами єдиного вступного іспиту з іноземної мови, а також фахового вступного випробування, проте на перший курс. Абітурієнтам, які вже отримали першу вищу освіту і прагнуть здобувати другу вищу освіту в академії за спеціальністю фармація, достатньо пройти співбесіду з іноземної мови, а також скласти фахове вступне випробування. В даному випадку ви зможете поступити на перший курс навчання. Абітурієнти, в яких перша вища освіта з галузі знань охорона здоров'я, зможуть поступити на другий курс п'ятирічної програми. Наступна медична спеціальність, яку пропонує для вивчення академія – стоматологія. Вступники, в яких є комплексний бал ЗНО НМТ 2020-2023 років не менше 150, можуть поступати на перший курс на основі атестата свідоцтва про отримання повної загальної середньої освіти, дипломів бакалавра, спеціаліста, магістра. Якщо ж у вас є диплом молодшого спеціаліста з галузі знань охорона здоров'я, то ви маєте можливість поступити одразу на другий курс п'ятирічної програми. Результати ЗНО НМТ повинні становити також не менше 150 балів. Якщо ж у вас диплом молодшого спеціаліста за іншими спеціальностями, то ви можете вступити на перший курс.
Третя спеціальність – медична психологія. Вступ відбувається на основі атестата свідоцтва про отримання повної загальної середньої освіти, молодшого спеціаліста з невідповідної спеціальності, бакалавра, спеціаліста, магістра. За результатами НМТ ЗНО 2020-2023 року. Для вступу достатньо з кожного предмету мати мінімальну кількість балів – 100. На другий курс ми можемо прийняти абітурієнта на основі диплому молодшого спеціаліста з галузі знань охорона здоров'я, також з мінімальними результатами ЗНО НМТ 2020-2023 років. Чекаємо вас студентами медичних спеціальностей Міжрегіональної академії управління персоналом.